Добрий день, мої маленькі друзі! Дуже рада вас бачити. Дітки, сьогодні до нас завітала лялька Катруся. Нещодавно Катруся переїхала до нового будинку і дуже хоче завести собі маленького друга, домашнього улюбленця, але не може обрати тваринку, бо кожна тваринка цікава та неповторна. Давайте допоможемо Катрусі обрати домашнього улюбленця. Відгадайте загадку. Ця тваринка вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, до нас на ручки хоче. Що це, дітки, за муркотик? Це пухнастий рудий котик. А тепер, дітки, наступна загадка. Він стояв, хвостом махав. Хто такий, питаю? Гав. І відтоді всім кажу, я із гавом тим дружу. Дітки, хто це за гав такий? Правильно, це песик. Наступну загадку відгадайте. Чи то миша, чи то ні, щоки чимось напхані. Бо за щоки зерна так напихає звір хом'як. І наступну загадку, будь ласка, ще відгадайте. Пташка ця у клітці сидить. І з тобою він говорить, він не може міркувати, любить тільки слова повторяти. Дітки, а що ж це за пташка така? Так, правильно, це папуга. Молодці малята, впоралися, всі загадки відгадали. Ви знаєте, дітки, що Катруся все-таки вирішила завести котика. Давайте про нього розповімо. Хто це? Так, це котик. Якого він кольору? Рудого. Чим вкрите тіло котика? Тіло котика вкрите м'якеньким, пухнастим, тепленьким хутром. Як котик кричить? Няв! Няв-няв-няв! Що полюбляє їсти котик? Котик полюбляє їсти ковбаску, м'ясце і пити молочко. Яку користь приносить нам котик? Так, правильно, дітки, котик ловить мишей, щоб миші нам не завдавали шкоди. Малята, а ви маєте домашню тваринку?
Так, маєте, у кожного з нас є свої домашні улюбленці. Це і песики, котики, і хом'ячок, і рибки в акваріумі, і папуга. Малята, я закликаю вас берегти наших домашніх улюбленців і про них піклуватися. Мої маленькі друзі, до зустрічі! Всього вам самого найкращого!